Що мені подобається в GFA, це, напевно, бачити різність. Да, є таке класне слово diversity англійське. Бачити, як, в принципі, один і той самий бізнес, якщо так подивитись трошки здалеку, наче один і той самий бізнес, але різні люди його роблять абсолютно по-різному. І класно це бачити і застосовувати з одного боку різні методи, ну, брати собі щось, да, і з іншого боку приходити до того, що підходить саме мені. Вот. Дуже класно, що є різні експерти, фокусні експерти там, з конкретних напрямків. І якщо є якісь гіпотези, то люди приходять і розказують, наприклад, як вони робили step by step в інших компаніях. І це дає якусь структурність в реалізації тих чи інших ідей.